Доброго ранку, слава Україні, героям слава. Давайте спершу про гуманітарну кризу. Чого в регіоні не вистачає насамперед найбільше, і кому в яких містах ситуація можливо найкритичніша з того, що відомо вам. Дивіться, якщо ми говоримо про гуманітарну кризу і в цілому про життя мешканців і наших громадян на непідконтрольних на теперішній час нам територій. Тут ситуація дуже проста, точніше, вона дуже складна. Якість в тому, що і води. На і вода на теперішній час іде по годинах, і світло лише в деяких районах. Те, що там в пабліках публікують, публікує недовлада Луганщини та їх проросійські російські прихвасні. Чи їх хазяйви, скажімо так, це є факти, які є неправдивими, тому що те, що вони показують відновлення, це лише окремий райончик Сєвєродонецька, а в самому Лісичанську, в Попасні і в самому Сєвєродонецьку загалом ситуація дуже важка, тому що немає води про каналізацію. Взагалі мовчу вона просто розбита і немає світла, і це найосновніше те, що стосується ліків, як ви вже сказали, це якраз і медичної допомоги загалом, це якраз зараз найбільша проблема тому що ситуація в цій сфері критична, майже усіх лікарів, які були придатні і скажімо так нормально рухомі і дієві, їх мобілізували до військових їхніх частин. І до військових шпиталів, тому отримати допомогу, якраз нашим громадянам, які мають потужні вади зі здоров'ям, як то сердечні, чи діабет, чи щось інше, дуже проблематично. Препаратів для них майже не дістається, і те обслуговування, яке вони отримують. Ну яке може бути обслуговування, якщо всі апарати УЗД і все, що було зв'язано з комп'ютерними нашими технологіями, з електронікою, з, з провідною апаратурою, яка була встановлена в лікарнях, вона вся вивезена в Росію, тобто. Допомагаємо, називається градусніками кінтом. Я правильно розумію? Щодо російських військових, ці обмеження їх не стосуються а в шпиталях, які переобладнали для їхнього лікування, медикаментів вистачає і першочергово всі запаси йдуть саме на них. Дивіться на теперішній час. Ми маємо значне завезення лікарів з Росії, які надають допомогу в першу чергу в військових частинах. У нас більшість наших лікарень, подекуди поде, ми вже отримуємо інформацію і пологових відділень переоборудована повністю під надання допомоги пораненим загарбникам ще, будь ласка, з вашої заяви раніше ми розуміли, що в окупованих містах Луганської області окупаційна влада буде виводити працівників бюджетної сфери на патрулювання неба в пошуках безпілотників. Як це взагалі має відбуватися? Чи відомо щось більше? Тобто, людина як виходить на вулицю, стає, дивиться в небо, чи буде щось летіти, чи є якесь закуплене спеціальне обладнання, чи ППО не справляється місцеве? Тобто, в чому проблема? Ну, дивіться, ми прекрасно розуміємо, що наші збройні сили діють. І я так розумію, на що вистачило ума і фантазії у російського загарбника: це взяти бюджетників з двох міст, попередні, які ми знаємо, це там ровінки, Довжанське та інші міста вже находить надходить інформація, і просто зробити патрулі, які засікають по звуку чи потом появу безпілотника для того, щоб передавати інформацію і. Якось напевно протидіяти ну, для мене взагалі не зрозуміло цей функціонал. Подивимося. Скажіть, будь ласка, в Генеральному штабі України повідомили, що так званим керівництвом Луганської області опрацьовується питання щодо відчуження нерухомого майна громадян України, які залишили тимчасово захоплені території області, і відібрану нерухомість планують передати у розпорядження силових структур, як, до речі, з житловим фондом. Так? Тобто ті квартири є ж люди, які звідти виїхали. Як зараз виглядає житловий фонд? Тобто, кого туди продовжують заселяти завозити чи не продовжують? Що вам відомо? Ну, дивіться, для мене взагалі не зрозуміло, які вони там законодавчі свої ініціативи можуть впроваджувати по відбиранню житла у наших мешканців. Вони його вже давно відібрали все, що було більш-менш придатне для проживання. Туди майже в усі квартири, майже в усі будинки або державні установи, які були більш менш цілі. Цілі вже заїхали військові, лікарі, їхні, які приїхали з Росії лікувати. Та скажімо так працівники сфери, які там приїхали щось відновлювати, але поки щось. Відновлення закінчиться лише грабунком, і казати про те, що якась квазі Республіка Республіка прийме рішення про те, що вони відчужують, що у нас громадян ну є українське є українське законодавство, і якнайшвидшим часом я сподіваюся, ми туди повернемось і повернемо нашим громадянам те майно, яке ще ціле, а інше відбудуємо. Його. От, ну коли ви кажете про цей найближчий час, напевно, ви маєте на увазі контрнаступальні дії. З того, що відомо вам, от російська влада окупаційна на територіях тимчасово захоплених вона от активно якось пробує готуватися до контрнаступальних дій, можливо, там не знаю, теж вибудовувати якісь лінії оборони і так далі. Чи Все ж таки, як для прикладу, з Криму, як тільки там щось вибухає, одразу є інформація, що на Кримському мості величезні черги, чиновники вивозять своїх рідних, свої родини назад до. Росії на материкову частину на Луганщині в Луганській області тимчасово окупованих територіях так само чи все ж таки там більш спокійно якось до цього ставляться? Подивіться це питання більше до військових наших, і ми не маємо права розкривати таємниці Про що вони знають? О, так для прикладу, скажу, ми маємо інформацію, що в одному з населених пунктів великих населених пунктів Луганщини, як кажуть, ми проводимо роботи по підведенню води. Але насам насправді риють повноцінні окопи і бліндажі, і це віддалений від лінії зіткнення населений пункт. І причому ви знаєте, не цурається нічого. Перерили е, парк, в якому є місце захоронення е, масово знищених наших громадян під час е, Другої світової війни. А ви можете назвати це місто чи це вже секретна інформація? і Поки не будемо казати, що це Луганськ. І на тимчасово окупованій Луганщині російські військові наполягають на кремації загиблих. Це сповідомлення також обласної військової адміністрації законної. Йдеться саме про кремацію мобілізованих до російського війська і тих, що загинули, правильно ми розуміємо? Ви знаєте, дивіться, ситуація з кремацією, вона ж дуже проста. Якщо в європейських і цивілізованих странах це процес, який, щоб не перетворювати території на розміщення кладовищ. Проводиться кремація, і це загально прийняти то в російській інтерпретації вражській інтер кремація робиться тільки для одного, щоб скрити сліди своїх злочинів, тому що ви ж розумієте, що 90% тих людей, якщо не брати військовослужбовців, вони загинули або від якихось поранень, або від катувань. І ми це з вами вже не раз бачили і прекрасно розуміємо. Ми вже бачили ці наслідки на Харківщині, на в Київ, на Київщині, і ми розуміємо, що там така ж сама ситуація. І Тому вони намагаються усіляко кремувати осіб, щоб не залишилось доказів для доказів їх злочинної діяльності Пане Артеме, користуючись нагодою спілкування з вами завжди є дуже багато запитань до того, що ж відбувається там насправді. Ще буду мати два короткі запитання. Ми ось відпустимо з приводу мобілізації місцевих до лав військ Російської Федерації. Яка зараз ситуація? Наскільки вона можливо посилилася перед інформацією про контрнаступальні дії збройних сил України, не посилилася, чи щось відомо в цьому контексті? Ну, дивіться, мобілізація в них продовжує в них продовжується постійно. Вони відловлюють е, наші громадяни, тому що вже їхні там з патріоти. Вони вже закінчились. Відловлюють громадян для того, щоб от якось поповнити ряди. Ми вже ми вже спілкувались про те, що дві зони зараз обучають, де там добровольці пішли для того, щоб кинути в окопи. Ну хоч якусь силу, щоб заткнути діри. Ніхто не каже, що ворог ворог слабкий, але оці дії вони якось ну взагалі не вкладаються в розуміння. І фінальне запитання на сьогодні. Вчора була дискусія в медійному середовищі, різні були позиції влади, аж у після в офісі президента дали роз'яснення. Михайло Подоляк прокоментував, як це має бути. Ще раз хочемо почути від вас: чи можна брати паспорти Російської Федерації в окупації, якщо ми говоримо за тимчасово окуповані міста, тобто як це прирівнюється до українського законодавства, чи до таких людей буде запитання? Чи якщо це під примусом зроблено, то запитання до таких людей бути не може? Як про це каже для прикладу в офісі президента радник Михайло Подоляк. Дивіться, я думаю, це на законодавчому рівні буде прийнято рішення таке, тому що ми чітко розуміємо, що якщо ми зараз скажемо, що от, допустимо, в ці дати ті, хто отримав, ми розуміємо, вас давили. Ну бистро нам всі паспортиці прироблять під ці дати. Тому я думаю, законодавець вирішить, як це правильно правник вирішить, як це правильно повинно відбуватися. Тоді вже наші спеціальні служби будуть чітко розбиратись, хто де і як і що отримав. Дякую, дякую дуже вам за увімкнення.